Привіт! Любиш комп'ютерні відеоігри? Різні шутери, стратегії, сюжетки, проходження, онлайн-ігри? Тоді запрошую тебе разом поринути у цей дивовижний цифровий всесвіт. Разом з тобою ми будемо милуватися красою відкритих світів, ховатися від небезпеки, знищувати ворогів, їздити на різноманітному транспорті, слухати цікаві історії. А ще будемо стріляти, будувати, лутатися та розвиватися. Мене звати Олексій, можна Вінстон. Запрошую тебе на мій YouTube канал winston ua. Тематика каналу – це комп'ютерні відеоігри різних жанрів. Я граю для задоволення та отримання позитивних емоцій, чого й тобі бажаю. Отже, долучайся, підписуйся, постав вподобайку, напиши коментар. А я тобі бажаю чудового настрою та гарного дня. Зустрінемося у відео або на прямій трансляції. Бережи себе. Слава Україні!